Такого у замку ще не було, дітлахи не приховують захвату.
Принцес! Да. Мені все подобається. Мені теж, але найбільше скелет. Да, мені теж. То, то що він дуже класний.
Нарешті великий секрет театру ляльок розкрито. Тепер можна сміливо зазирнути за лаштунки і доторкнутися до мистецтва, побачити зблизька костюми, декорації та ляльки.
Вони дуже цікаво працюють, і ще вони важкі, як актори майже годину ним представляють. Я пам'ятаю, я в дитинстві перший раз пішла, мені ці вистави сподобались, бо вони як фантастичні.
Унікальна виставка театральної ляльки – результат колаборації двох ювілярів – Закарпатського обласного театру ляльок «Бавка», що святкує сорокап'ятиріччя, та Закарпатського обласного краєзнавчого музею імені Тиводара Легоцького, якому цьогоріч виповнилося вісімдесят.
Оскільки цей час промайнув в роботі, як і в них, так і в нас, і ми вирішили цю таку колаборацію тут відтворити. Дуже унікальні представлені, як ви бачите, роботи. Всі вони наповнені театралізованим дійством, всі вони пройшли через сцену. І це справді унікальна річ, тому що зібрано від найдавнішої ляльки по сьогоднішній день. Лялька в часі, так і виставка називається.
На виставці представлено ляльки, декорації та костюми із Золотого фонду закарпатських лялькарів.
Завжди хочеться дарувати друге життя лялькам, тому що ляльки, які вже вийшли на заслужений відпочинок, можуть знайти місце тут, і дуже багато гарних глядачів подивляться їх, порадіють і зроблять таку ретроспективу, як розвивалася театральна лялька, починаючи з вісімдесятого року до двадцять п'ятого. Тобто є якась така певна тенденція в розвитку, як змінювалися настрої, як змінювалися художні образи.
Серед найцікавіших експонатів – архівні ляльки з вистави «Чарівне кресало» югорської балади про скрипаля Ференца та його вірного друга Пішту. Біля кожного стенду ку ар-коди з історією постановки. Сценарій до однієї з вистав «Зоряний малюк» написав Євген Тищук, директор департаменту культури Закарпатської ОВА. Каже, що саме завдяки магії театру ляльок його герой зміг справді впасти з неба.
Дуже багато театрів України ставили саме цю п'єсу, я сам її особисто поставив в Мукачівському драматичному театрі, але у них свій хід, і все-таки ляльки, вони більш мають можливості в тому, що ну, вони можуть літати, вони можуть якось метафорично перетворюватися засобами театрального мистецтва театру ляльок, тому що в драматичному театрі ну, дуже важко актору політати, а там прибульчик падає з неба, це цікаво.
Під час відкриття артисти театру «Бавка» показали перформанс із трьох вистав, подарувавши відвідувачам живу зустріч із казкою.
Там ще у нас була одна вистава, і вона дуже красна, про маленьку мрію.
І дитина, взявши мрію за руку, повела її в будинок. Тільки-но мрія зайшла в будинок, вона зустріла там дитинство. Відтоді дитинство та мрія завжди ходять поруч.
Лікар Марабу, жирафа та носоріг відтепер оселяться в музеї серед експонатів, що розповідають історію Закарпатського театру. Деякі інші ляльки продовжать свій шлях на театральних сценах. Наприклад, уже найближчими днями Недотепа із вертепа вирушить до Будапешта.
Так що всі гості Будапешта, всі е, жителі Будапешта, українці, які тимчасово перебувають в місті Будапешті, будуть в змозі прийти, подивитися нашу виставу саме в цьому місці.
Зануритись у казку в стінах замку можна протягом двох тижнів. Ляльки та декорації чекають на дорослих і малих відвідувачів, аби ожити у їхній уяві по-новому.